Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI Київ УА і її куратор Демчишин Андрій. Сьогодні ми розглянемо завдання з пробного тестування з фізики дві тисячі дванадцятого року. Завдання номер тридцять три. Завдання звучить наступним чином. Ідеальний одноатомний газ знаходиться в посудині з твердими стінками об'ємом нуль цілих п'ять десятих метра кубічних. Унаслідок нагрівання його тиск збільшився на шість на десять в двадцять третьому паскаль. Наскільки збільшилася внутрішня енергія газу? Відповідь запишіть у джоу-, кілоджоулях. Запишемо умову задачі. Отже, дано. Дано об'єм, який рівний нуль цілих п'ять десятих метра кубічних. Також дано, що унаслідок нагрівання тиск збільшився на шість на десять в третьому паскаль. Тобто збільшення тиску це дельта П дорівнює шість на десять в третьому паскаль. Потрібно знайти, наскільки змінилась внутрішня енергія. Тобто потрібно знайти дельта У. Внутрішня енергія визначається наступною формулою. три других ню ер те. Це, власне, внутрішня енергія для одноатомного газу. Зміна внутрішньої енергії – це У два мінус У один, де У два – це внутрішня енергія при температурі Т два, У один – це внутрішня енергія при температурі Т один. Отже, використавши формулу для внутрішньої енергії, запишемо три других ню ер Т два мінус три других ню ер Т один. За формулою Менделєєва-Клапейрона ню ер Т дорівнює П В. Запишемо е, формулу Менделєєва-Клапейрона для температури Т два. Ню ер Т два дорівнює П два на В два. І для температури Т один ню ер Т один дорівнює П один В один. В два і В один дорівнюють і дорівнюють об'єму В. Об'єм не мінявся, він даний в умові. Отже, ню ер Т два дорівнює П два В, ню ер Т один дорівнює П один В. Тепер підставимо у внутрішню формулу для зміни внутрішньої енергії ню ер Т два і ню ер Т один і отримаємо три других. Замість ню ер Т два запишемо П два В, П два В мінус І підставимо замість ню ер те один пе один ве. три других пе один ве. Винесемо за дужки три других В. В дужках отримаємо пе два мінус пе один. Власне, пе два мінус пе один це й буде зміна тиску дельта П, що дана в умові. Дорівнює три других В на дельта П. Ми виразили внутрішню енергію через величини, дані в умові задачі. Тому підставимо ці величини. Дельта У дорівнює три других помножити на нуль цілих п'ять десятих помножити на шість на десять в третьому дорівнює три помножити на три дев'ять других на десять в третьому джоулів. Дорівнює чотири з половиною на десять в третьому джоулів. Відповідь потрібно виразити в кілоджоулях. один кілоджоуль – це десять в третьому джоуля, отже, відповідь буде чотири з половиною кілоджоуля. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI, Київ УА. Підписуйтеся на відео в Ютубі, підписуйтеся на сторінку ВКонтакті. Найближчим часом чекайте нові розв'язки і нові відео.